Яку школу обрати для вивчення ведичної астрології? І друге питання: скільки часу триває навчання ведичної астрології? От. Ну, скажу так, перше, давайте розберемося з сроками навчання. Якщо ви взагалі нічого не знаєте про ведичну астрологію, якщо ви зайдете в інтернет, 3 дня ви покатаєтесь в інтернеті або прийдете на якийсь курс 3 дня навчання, через 3 дня ви будете знати, що там є, які терміни, от, що використовується. Ну, я вам кажу, що планети, знаки, будинки, да, тобто є енергія планети, яка проходить через певний будинок, ну, через якусь сферу життя, там є рельєф, тобто це у нас якийсь знак зодіаку йде. От, ну, тобто, кажу, якісь, ну, такі речі, що ви розуміли, да, і проявляються в якійсь сфері нашого життя. Все. Тобто, ну, в принципі, все. От, ви ці речі зрозумієте вже через 3 дня, то вже будете знати, що воно є. Якщо 3 місяці цим питанням позайматися, от, ну, це такий курс, уже такий, ага, щось я вже знаю, щось вже розумію, вже щось краще можу розуміти. Ну, от, раніше були училища, зараз коледжі, це таке популярне стало, де навчання триває рік часу. Тобто це вже ви маєте якусь певну як спеціальність. Да? Тобто, ну, якщо ви хороша, толкова людина, то для освоєння нової спеціальності потрібен хоча б рік часу. От, ясна річ, якщо ви вчитеся там 3-5 років, да, то це вже як вища освіта. Ясна річ, що кваліфікація ваша буде набагато вища, набагато краще. От, ну, нормальний варіант — це там 3-5 років відівчитися, да, тобто, ну, це якби нормально. Далі, ну, років 10 практики. Це в будь-якій галузі, чим би ви не займалися. Ведична астрологія — та сама історія. Якщо ви не компетентні в цих питаннях, тим більше не знаєте цієї культури, мислення, східний менталітет, да, тому що, ну, навіть Україна цікаво, вона знаходиться між Заходом і Сходом. Да, тобто на Заході одні правила, на Сході зовсім інші. А ми тут посередині попадаємо. Да? От, тому потрібно розуміти те, що тут все зовсім по-інакшому, але, ну, як сказати, в нас також, ну, наприклад, я живу в Україні, але мислення в мене трошки інше і таке не є таке, прям як у всіх українців. Тому 5 років навчання, 10 років практики, через 15 років будьте хорошим спеціалістом. От, Веди взагалі говорять, для того, щоб ви стали хорошим спеціалістом, треба вчитися 20 років. Повторюю, 20 років. Тобто 5 років чи там навчання, освіта, да, там 15 років практики, да, тобто, ну, це комплексне питання, постійне підвищення кваліфікації, тоді через 20 років можеш сказати, о, тепер я тут вже розуміюсь. Ну, от, я вчився колись в свій час, майже 2 роки я брав уроки Станіславського, ну, Станіславський астролог, а не Станіславський той, який цим, як акторську майстерність, вчитель акторської майстерності. Да? От, то в Станіславського я вчився, який астролог, да, з Харкова. От, і ми з ним спілкувалися, то він, Сергій Олександрович, да, то він мені сказав, що каже, що він сам через 20 років, він каже, я тільки почав розуміти, куди я взагалі поліз. От, ну, щоб ви розуміли, що Станіславський – це світило ведичної астрології в Україні. Він дуже крутий дядько. Ну, от, я мав, ну, надзвичайно велику честь і можливість вчитися в нього індивідуально. Ну, тому це дуже високий рівень. І кажу, Це людина, яка, він сказав, каже, там 15 чи 20 років, по-моєму, каже, я тільки тоді почав взагалі розуміти, куди я поліз, да, наскільки це велика, важка глобальна наука. От, взагалі в ведичних писаннях сказано, ну, опять же, якщо ви не вивчаєте ведичні писання і не знаєте про те, що ви душа, то, ну, тут така історія, те, що ви душа, душа має можливість перевтілюватися. Ну, так, ведичні писання говорять про те, що три життя, тобто ви маєте народитися в сім'ї астролога з дитинства, з молоком матері, впитати ведичну астрологію, все життя займатися тільки цією справою, і так три життя підряд, тільки після того можна сказати, я професійний астролог. Знову ж таки, вас мають не то, що ви будете ходити, пальці гнути, що ви там круті. Ну, тобто я заходжу зараз в інтернет, і там дівчинка, якій 20 років, вона пише, що професійний астролог тут. Не факт. <laughs> Зовсім не факт. Вона може бути дійсно професійним астрологом з минулих життів, але, тут є одне дуже велике але. Її мають признати інші астрологи. Я не хочу нікого ображати, але, щоб ви розуміли, ті астрологи, які ви думаєте, що вони в інтернеті, бо в них багато підписників, що вони круті, я вам скажу, серед астрологів, ну, в наших кругах є люди, які кажуть, отой, то шоумен, о, да, то хороший маркетолог, але він точно не астролог. Да. Тому, ну, кваліфікація потрібна. Далі, на рахунок школи. Перш ніж входити в якусь школу, я вам обов'язково рекомендую вивчити, хто школа, хто засновники, хто вчителі, щоб ви розібралися з цими питаннями, тоді входити тільки в цю школу. Ну, тобто, якщо, допустимо, це в Україні, то я представляю цю школу. Своїх учнів я можу показати, хто вони, що. Ну, можете зайти на YouTube, є Петро Клічук, ведичний астролог, відгуки, є цілий плейлист, подивитися, оце є результати конкретно моєї роботи. Да? Тобто, ну, ці люди, хто вже пройшов це навчання, тобто, от вони є, можете дивитися. Там не всі, там маленька частинка, тому що всіх набагато більше. Ну, по-перше, вони були в різних країнах, в різний час вчилися, з кимось взагалі вже контакти втрачені. Так що таке. Тобто, ну, це останні ті, що були, от вони є. Подивіться, і ви це все чітко побачите. В одну школу, коли ви заходите, краще відівчитися кілька років, ну хоча б 3 роки, це мінімум. Мінімум. Тобто, взагалі краще 5. Тобто, оцей курс, то, що я кажу, 3 роки там планети, знаки дома, накшатри, дробні карти. От якщо кажу, оцих 3 роки відівчилися, плюс ще пройти їх повторно для того, щоб вивчитися, це, ну, 5 років займе. От, ну, то есть це, ну, тому що ви можете на одному курсі вчитися, а на одному бути куратором, да, то есть, ну, старосту групи, да, то есть, ну, в принципі, за 4 роки можна втиснутися. От, цього вже буде цілком достатньо. Підходить моя школа, вперед, будь ласка, запрошую на навчання, приходіть. Я надіюсь, я відповів на всі питання. Якщо ж все ж таки у вас залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я запишу відеовідповідь, так що підписуйтесь, щоб бути в курсі. Хто вже дозрів до навчання, якщо у вас більше питань немає, пишіть мені в Telegram, в приват, домовимось про зідзвон, зідзвонимося і запрошую вас на навчання. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.